Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Чернігівській області у господарстві ТОВ «Земля і Воля», де відбувається посів кукурудзи, насіння якої було попередньо оброблено фосформобілізуючим препаратом РайсПі. Ні для кого не секрет, що кукурудза є культурою, яка вибаглива до фосфору, і нестача цього елементу дуже негативно позначається на розвитку цієї культури і на врожайності. Тому застосування такого препарату, як РайсПі, є дуже виправданим і має позитивний ефект. Що ж таке РайсПі? РайсПі – це бактеріальний препарат на основі бактерії Bacillus amyloliquefaciens. Ця бактерія заселяється в ризосфері, живиться кореневими ексудатами. В свою чергу вона стимулює розвиток кореневої системи, виділяє ферменти, які розщепляють фосфор, переводячи його в доступні форми, і також додатково захищає кореневу систему від кореневих патогенів. Препарат застосовують для протруювання насіння кукурудзи у нормі 1 кг на тонну.